Всім привіт! Як і обіцяла, невеликий розбір фінальної ілюстрації по завершенню челенджу на тему Hogwarts. Щоб продвинутись в пайплайні роботи, я маю розповісти невелику історію цієї ілюстрації. Одного разу в Hogwarts з'явилась нова учениця, дівчина на ім'я Ема. Вона була дуже талановитою і здібною до магії. Всі вчителі були вражені її здібностями і швидким прогресом. Але є одна річ, яка робить Ему особливою. Вона є нащадком потужної родини чарівників, яка має дуже стародавні знання закляття та здібності до зілляваріння. І саме тому вона має особливі навички, які навіть деякі з учителів не можуть зрозуміти. Протягом року Емма вивчала дуже складні закляття і вправи, які допомогли їй розвинути свої здібності. Вона стала найкращою ученицею в класі і здобула повагу серед своїх однокласників. Але одного дня, коли вона вивчила одне найскладніше закляття, щось пішло не так. Закляття вийшло з-під контролю та вибухнуло під час вдосконалення його. Вся кімната поринула у темряву, коли з казанка почали виростати коріння та простягатись у вікна, двері та всі закутки в класній кімнаті. Закляття Херба Мультіпла так і не увійшли в список найпопулярніших заклять Еми, та лише в той день це закляття прозвучало вперше та востаннє в стінах Hogwarts. Ну що, повертаємось до малювання. Зовсім не згадувала про те, що вся моя робота виконується в програмі Adobe Photoshop. І основними інструментами в моєму арсеналі є Pen Tools та Lasso. За допомогою пера Pen Tools можна дуже швидко створювати потрібні шейпи та при потребі їх коригувати. Та зовсім не переживати, що все зображення потребуватиме корекції під основу шейпу. Ласо я використовую у тому разі, коли потрібно пройтись по більш менших елементах, де потрібно вирізати отвори, чи як у разі малювання з пір'їнкою, буде дуже зручно використовувати цей інструмент. Також дуже зручним є використання гарячих клавіш, які можна підлаштувати під себе. Одна з комбінацій, без яких моє малювання вже неможливе, це виклик Foreground Color Picker, а саме палітра, що визначає основний колір. Тож спробуйте деякі інструменти зробити допоміжними для себе, що може пришвидшити вашу роботу загалом. Під час роботи я обираю тимчасові кольори, щоб швидше побачити, як працює композиція та в загальному сприймається об'єм. Для такої стилістики я не намагаюся повністю загладити всі лінії. Деякі з них виглядають дуже скетчевими, і це зовсім не заважатиме в подальшій роботі. Не забуваємо використовувати заготовлені шейпи еліпсів для більш точної побудови предметів, що мають круглі форми. Це знову більш про швидкість та змогу одразу побачити, як працює об'єм предмета одразу, а не після довготривалої спроби знайти форму іншим, більш тривалим чином. Насправді я розповіла про інструменти в моїй роботі, тому запрошую подивитись процес в тиші музики.